Свято Дмитра чомусь жіноче свято, межа переходу від осені до зими. восьмого листопада кілька літ тому в Іскреному у цей день відкрили Свято-Дмитрівську православну церкву. Будували її із значними перепонами, і все ж тут вже не вперше відзначають храмове свято. Про шлях через терни до молитов розповідають сельчани. Пані Галино, скажіть, будь ласка, ось таку прекрасну церкву громада будувала, чи є доброчинці, які це робили?
Зразу починала й громада, і зовсім другі доброчинці, і вона зразу строїлась дуже важко. Тягли матеріали десь куди могли, собиралися люди, і, в общем, тут робили дуже багато. А потім воно приостановилось. Якось так зробилось так, що ну, не дуже. Поки не взявся за неї Іван Михайлович, оцей Брусніновський, і о, Юрій Ляшенко. Вони давали дуже багато матеріалу, присилали людей, вони і зараз її держать, вони її зараз содержують. І вони не тільки школу, значить, церкву содержують, вони й школу, вони все в селі тягнуть, а церкву особливо. Вони просто, як вони за неї взялися, то це вони таку красиву і зробили, бо тут стояв мур. Люди сходилися, і я ще з тим батюшкою, що починав її строїти, ми ще у мурові служили тут. Святили на Різдво і все. І вона так мур той стояв, трохи стояв, не дуже, поки не взялися ці дві людини.
А скажіть, будь ласка, за них молитесь, за їх здоров'я?
Молимося постійно, тому що від їх багато залежить, вони дуже багато допомагають. Грішми, матеріалом, людьми, усім. І не було ні разу такого випадку, щоб сказали, що треба. Десь у когось біда якась, або тут для церкви щось треба, або що, щоб вони витягують все, що тільки можна. І ми на кожній літургії, на кожній літургії ми їх нагадуємо.
Як відродження до нас прийшло, от, люди почувствували зовсім друге життя.
От. Після розвалу Радянського Союзу воно почало село западати, молодь виїжджати. От. Я, <clears throat> я сам бивший воєннослужащий, приїхав сюди от, до своє рідне село. От, і хотів, і, те- і стремлюся зараз, чим більше допомогти е, жителям села, от, і с- розбудувати село. Ну, з появою Відродження сюди почало будуватися і церква, почали ремонтуватися дороги, почали ферми оживати. Тоді занепали, зараз оживають ферми. Зараз Єгорівка село теж починає оживати. Навіть газифікація села, о, Відродження взяло на себе. О, так як є е, велика фірма, багата фірма, от, і вона, звісно, багато допомагає.
А ви працюєте зараз?
Ні, я пенсіонер вже двадцять років, пенсіонер.
Ви просто допомагаєте чим можете?
Я, да, як е, сказати, громадський діяльність, активіст, да.
Активіст. Над Іскреним небо прорвало. Періщить дощ, інколи переходячи у зливу. Намагаємось подивитися у селі на молочно-товарну ферму, збережену завдяки інвестиціям. Записати якісно розповіді про неї складно, знімати відео також.
У нас дуже хороший інвестор з СПОП «Відродження». Так? Вони займаються і розвитком тваринницької галузі. Реконструкція зроблена вже багатьох тваринницьких приміщень, там, де стоять корови, взагалі все механізоване, механізована кормороздача. І багато вони, обгороджена ферма повністю. Так? Видно, що керівництво іскрено, особливо генеральний директор Ляшенко Юрій Васильович, піклується про господарство. Багато робиться і для села. Я дуже задоволений, що інвестор правильно розуміє свою роль у розвитку господарства і розвитку села. Це і дорогу пізньої осені минулої зробили на Георгіївку, заасфальтували. Це і церкву, яку почали ми колись самі будувати, так добудували до того, що ну, не похожа вже вона була на сучасну церкву. Клали вони значні кошти, зробили церкву, яка вже всього у нас п'ять років майже працює, ходимо ми туди всі. Так. Це і газифікація, саме головне, що я колись займався газифікацією села, так, і допомагав мені ще й був головою Верховної Ради Ткаченко Олександр Миколайович. Але зробили навіть проекти по хатах. Все не вийшло далі, так? Взялися за газифікацію і по-новому, не, не по тому навіть даже генеральному проекту, який колись е, планувався, зробили по-новому, підтягли від Василькова, то Віскано вже сьогодні це третій рік газ. Ну, ще треба сказати, що кончаємо час газифікації села Георгіївка, яка входить у наше господарство.
І частина там ще вулиця одна села Іскрено, вже все в минулому році завершено. І якщо заверш- завершимо Георгіївку, то мо- повністю наші два села газифіковані.
Мені дуже подобається. Умови склалися дуже гарні. Мені, ну, я в захваті від даної, від даної праці. Тим паче я не, не, не з цього міста, я взагалі з Кіровоградської області, то ну, приїхали сюди, запропонували, дуже подобається. Я не пожаліла, що я сюди приїхала.
А ким працюєш?
Я ветлікар.
Тему рівня розвитку тваринницької галузі продовжуємо вже на центральній садибі сільськогосподарського підприємства «Відродження».
Ми працюємо із В Р Х, це велика рогата худоба, свинарство, кролівництво. На даний час ми розвиваємо В Р Х, не, несмотря на дані труднощі, які є в державі, все. Ми зараз збільшуємо поголів'я і збільшуємо місця працівників. Ще хочу сказати, що три місяці тому назад ми почали займатися плідно кролівництвом і поки йдемо вверх. У нас збільшується як по В Р Х, так і свинарство, і, і кролівництво. По В Р Х ми збільшуємо молоко, надої, все. Також людям збільшуємо заробітну плату. Все, бо із сьогоднішнім днем то ті копійки, які раніше платили, то, то зараз практично нереально його вижати. Трішки ціна пішла на молоко вверх, і ми за що цього збільшуємо ну, зарплату людям. Але в, в началі року цього із курсом долара були непонятки, все, ми йшли у, у мінуса. І несмотря на це, ми, ми не сокращали працівників, все, а тільки ми йшли вверх, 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 і з надією те, що буде все гаразд у цьому напрямку.
Скільки у вашій галузі отримали роботу людей?
В нашій галузі по двох господарствах на одній фермі в нас працює п'ятдесят три чоловіка, це село Скотарево Шполянського району, а в село Іскрино, теж Шполянський район, двадцять вісім чоловік.
У зв'язку з погодніми умовами, будемо казати, польові роботи ще не закінчуються. Підготовка ґрунту буде йти, на закладання мінеральних добрив на слідуючий врожай і ще дуже багато збирати кукурудзи. Але, в принципі, непогані показники, те, що ми хотіли, нові технології, які працюємо сьогодні, підходимо до кожного гектара із лабораторними даними і вивчаємо ці показники, рекомендації, працюємо, будемо казати, так, щоб було віддача. І воно сьогодні, будемо казати, да, дійсно спрацювало. Сьогодні тільки ж я говорив з кореспондентом з одним, і ми спілкувалися, які кращі у нас кукурузи. І мені дуже приємно говорити за нашого сусіда Фредді Капітал, є Фредерік Шавені, які кукурузи показують самі кращі результати за сто центнерів. Це дуже приємно, що сьогодні вже наші українські, українсько-французькі сорта показують такі результати.
А у вас?
У нас, у нас, це нас ми купляємо, це в нас показує в нашому господарстві, на наших полях. Це саме. Ну, саме наша, будемо казати, галузь тваринництва, це основна наш напрямок, ми не здаємося, працюємо в розвитку цієї галузі. І, можна сказати, вдається, не вдається, не нам судить, вже, будемо казати, будуть в кінці року показники підсумкові, вони скажуть про нашу, наші здобутки. В принципі, непогано. Ми наче спрацювали в тваринництві, але якщо порахувати ці ціни, будемо казати, інфляційні періоди, впливають вони на молоко. Тільки зараз більш ціна стала стабільна, а весь період були такі місяці, що давали збитки в тваринництві. Ті господарства, які сьогодні доять молока дев'ять тисяч літрів і більше, для них, будемо казати, вплив валюти дуже впливає, бо медикаменти на валюту, всі мікродобавки на валюту, а якщо ми хочемо доїти великий потенціал молока, то для цього потрібно, звісно, балансований корма і уход за худобою дуже краще, як сьогодні дивляться за людиною.
Юрію Васильовичу, кормами забезпечені на зиму?
Да, корма, да, забезпечимо дуже якісні корма, у нас збираються. При цьому то проводяться аналізи, здаються в американські лабораторії, в Францію веземо на аналізи, через самольотом передаємо. І закладаємо корма, ну, ті, що потрібно для надої молока у тринадцять тисяч літрів хочемо вийти на ці показники. Сьогодні ми гордимося тим, що ми одні з кращих племзаводів України. Сьогодні, будемо казати, ми зберегли той потенціал, те ядро племінної худоби, що у нас, да, є дійсно гордість, що ми є кращі. Це теж для нас, для області великий показник.
Чи зможете ви наступного року свої здобутки збільшити?
На місці стоять ми не можемо, якщо будемо стояти на місці, тільки розвиватися. І треба для того, щоб ми щось досягнули, збільшувати. Якщо тваринництво, треба збільшувати племпродаж, набирати обсяги більше робіт, і тільки таким, будемо казати, підходом ми можемо розширятися. І в нові, вводимо нові технології в рослинництві, нові підходи, нові культури, цими питаннями займаємося.
Ну, звісно, ми не забуваємо за соціальну сферу. Соціальна сфера для нас це сьогодні теж одне з головних. І ми тільки що побували в церкві, де сьогодні храм Дмитра і Дмитрівська церква святого Дмитра. І тільки що з кореспондентом говоримо, він каже, це ж хорошо церкву побудували, газ зробили в селі, да, це дуже хорошо, але їздю за кордон, і мені важко спілкуватися з англійською мовою. І я, будемо казати, з цього приводу, з цього приводу, е, приїхав додому і наняли ми вчителя у село Скотареву, який сьогодні викладає англійську мову. Ну, до, до нашого стида перший, другий, третій клас і ді- ді- до дев'ятого входить в один клас англійську мову. Професійно наняли вчителечку, дівчинку, е, яка ви- викладає по новій програмі, нормальні, щоб були показники. Ми їй, е, будемо казати, платимо зарплату, бо школа сьогодні не може взяти на свій, е, будемо казати, фонд. Ми окремо, і ми хочемо запровадити це в кожній школі. Оце будемо казати, це саме, напевно, головне, що сьогодні будемо казати, завтра хтось скаже спасибо з цих дітей. Бо сьогодні поїхати за кордон і там виглядати нехорошо і непонятно про що говорять, це дуже погано.
Тут, як і скрізь, відчувається висока культура виробництва, рівень господарювання, професіоналізм колективу. Оцінивши це, мешканці кількох населених пунктів Шполянщини довірили свої паї цьому надійному партнерові. Дощова погода завадила нам відвідати інші села, тож інформацію, яка нас цікавить, дає директорка СПОП «Відродження» Тетяна Ляшенко.
СПОП «Відродження» та інші компанії групи «Відродження» розташовані в шести населених пунктах у двох районах Черкаської області – в Городищанському та в Шполянському. В Городищанському наше підприємство представлене в селі Зелена Діброва та в селі Товста. У Шполянському районі це села Георгіївка, Іскрине, Скотарево, Соболівка, Антонівська, Антонівська сільська рада – це село Коротине і, звісно, Шпола. Наше підприємство займається не лише якби, ну, більш таким традиційним лише рослинництвом, так стало дуже зараз популярно в Україні, а ми все-таки дотримуємося і того, що потрібно обов'язково розвивати і тваринництво. Ми самі це бачимо, що в селах, де в нас є ферми, це два села, село Скотарево та село Іскрино, там дійсно є ферми, там працюють, є інфраструктура в цих селах, працюють магазини, туди приїжджає молодь, там заповнені школи, дитячий садочок. Там, якщо, наприклад, порівняти даже ціни на будинки, які зараз в цих селах та в сусідніх селах, вони в рази більші. Через те, наприклад, навіть вчора звернулася до нас наша працівниця і каже, хочу купити В селі Скотареве хочу купити хату. Назвала мені ціну, що там хата коштує там двісті тисяч, сто п'ятдесят тисяч, ну, тобто, якщо так, таку, як вона собі хоче. Що в другому селі вона каже, я собі таку саму хату можу купити там, за п'ятдесят тисяч гривень. Тобто це теж є показником, що є робочі місця, є якесь життя на селі, це дуже обов'язково. Дуже б мені хотілося, звичайно, щоб в кожному селі була ферма, але, на жаль, при теперішніх умовах, тобто, які склалися і в податковому обліку, і взагалі в самій, це дуже кропітка робота тваринництва, в кожному селі цього зробити неможливо. І через те ми, нас Юрій Васильович, наш генеральний директор, він націлений на те, які б що б не було в країні не відбувалося, до останнього триматися, до останнього зберігати тваринництво, нарощувати його по можливості. Тобто ми з усіх сил, сил стараємося, робимо це. Дасть Бог, все буде добре і
І ваша політика залишиться незмінною.
так, звичайно, ми будемо тримати, щоб були робочі місця, щоб було життя в селі, щоб школи працювали. Це для нас дуже важливо.
Досвід керівництва, здобутки СПОП «Відродження» допомогли йому виграти конкурентні війни, розвиваючись далі до досягнення нових звершень. Юрій Васильович Ляшенко міцно тримає кермо управління та вправно веде господарство до визначених перспектив.
Мені дуже приємно вітати всіх аграріїв і всіх, хто має відношення до землі. Так в житті мене склалося, Бог так розпорядився, і батьки. Я з хлопчика працюю в цьому колгоспі. Я прийшов в сімдесятих роках, в сімдесятих роках і по сьогоднішній день працюю в сільському господарстві. Я знаю ціну хлібу, я знаю, як, як потрібно працювати, і, ми, і знаю ціну цим рукам, які працюють на фермі, у полі. Що не так воно легко дається. Якщо ми спомнимо двохтисячні роки, де після такого розвалу сільського господарства, дев'яності, двохтисячні, коли вже розпаювання пройшло, бур'яни виводили, дуже важко було. І врожаї були такі, будемо казати, дитячі, не було серйозно. Сьогодні вже, будемо казати, ми сильно хочемо Європу, ми тут у сільському господарстві збудували вже свою Європу. У нас сьогодні показники набагато краще, ніж в Європі. Якщо брати у тваринництві, сьогодні є коровки, які дають тринадцять тисяч літрів молока. Сьогодні, будемо казати, це дійсно показники такі, що в Європі вже треба сюди приїжджати вчитися. Да, ми доїмо там дев'ять з лишнім літрів на корову, але є такі вже, і будемо досягати, щоб всі коровки давали такі, такі показники. Наша ціль проста – забезпечити робочі місця на селі, ми цим збережемо село.
І ці, будемо казати, бабушки, які весь вік пропрацювали на цій землі, вони знають ціну тої цій землі. Мені я перш за все їх вітаю, що вони доручають нам ці паї, що вони нам в нас вірять, що вони за нас вболівають, за наші врожаї. Я велике спасибо, я їх вітаю з цим святом, я за них ніколи не забуваю. Ось ми збираємося на День сільського господарства пригласити всіх ветеранів, які працювали в цьому господарстві, відмітити цей праздник з ними. Це, я думаю, для них буде радість, вони ми пофастаємося своїми досягненнями, вони вспомнять, як вони працювали, назвуть наші помилки, розкажемо, поспілкуємося одне про, про наболівше. Взагалі, взагалі, я вітаю всіх колег, бо сьогодні, будемо казати, багато таких, що на, на джіпах, на мерседесах їздять. Повірте, за кордоном фермер повинен їздити на тракторі і, як вихідний, на мерседесі. Але вихідних у працівника сільського господарства дуже мало, їх практично не буває. Він сутками в роботі. Але таке життя, така доля, так Бог розпорядився. То я вітаю цих всіх трударів сільської ниви, щоб на їхній ниві завжди були врожаї, здобутки, радували, радували працівників, нашу державу, і ми досягали набагато вищих показників, чим досягає сьогодні Європа. Щоб ми були дійсно гідними українцями. Всім святом сільського господарства, пайщиків, колег, а будемо казати, таке господарство, як ви сьогодні знаходитесь, це завдяки нашій команді. І я тут стою, завдяки їх. Вони мене так от зробили, і ми маємо такі хороші досягнення. Вітаю ще раз святом, всього найкращого.